Доброго ранку.
Добре, що ти не сказав, що заходить до хати бабай волохатий.
Та ти реально на голові як бабай волохатий.
У кучерявих людей так є.
Ага.
Королеви, добрий ранок. Я не знаю, чи він добрий, бо гнида, бачите, щось бушує. Але все, всі прокинулись. Ми сьогодні спали довго. Ви не думайте, що я так хотіла спати довго. Ні. То просто Максим вже до школи не ходив, всі будильники виключила і тому тихо сиділа.
Ну то ти довго спала, ти тихо сиділа.
<laughs> Ні, я спала, я реально, я після поїздки не можу ніяк ще відіспатися. Мене так ще болять ікри і ноги. Я Сергія прошу, він зробив мені масаж, а він, вибачте слово, гамнюк малий не хоче. Що мені з ним зробити?
Пиш. Ролик собі купити.
Їсти не дати, в буду загнати чи що?
Та я сам вмію.
Але королеви встали, стріпалися, нема чого лежати, примарафетилися, не будьте такими, як я, кудлатими зранку. І все, і йти в то життя, бачите, поки я спала, хмари в нас збиралися. Я мала їм сказати як? Сонечко, сонечко, вийди на моє полечко.
Я думаю, то тепер не спрацює.
Але вчора я прала цілий день. Цілий день вчора було велике прання, я 7 разів. Я вже то сказала мільйон разів. Чекайте, бо то такі хмари такі зібралися, що воно мені може...
Може статися так, як я тобі говорив, так?
Та, що може зараз дощ прихляпати, і мені то не треба. Бо я не даремно вчора все випрала, щоб сьогодні не мати з тим мороки.
Та але на вулиці вже так якби не так холодно.
Та, на вулиці нема такого холодного, холодного вітру. Немає, слава тобі Боже. Сергій вчора зготував шалено смачнезні кабаноси. Я навіть не могла подумати, що в сушці можу зготувати кабаноси і що то так просто. Я в шоці, воно що таке смачне. Рецепт мене не питайте, бо я не знаю.
Та ми ще мусимо той рецепт довести до.
Так, бо я трохи довела вчора Сергія.
Та.
Мусить рецепт довести, я вчора довела Сергія.
Вчора Свята сказала, що треба ще трохи солі.
Я пробувала просто фарш, а він був не трохи. То таке, ми з тим розберемося. Я не певна, Галя, де?
Я не знаю, то вона мовчить.
Спить чи що?
Я
Вона теж думаю, до школи не йдуть, будильник не дзвонить, але я вчора реально. Я вчора взяла. Та що не їздили?
<laughs> Що їм їздити?
Я вчора взяла будильник і всі повиключала, бо Максим сказав: мама, ну що ти до школи? Книжки вже всі здав, що там вже робити?
Їм, напевно, оцінки вже річні повиставляли.
Та напевно, я його птаські оцінки, то невідомо.
Та він ще й табель буде ховати.
То дитина моє одіяло з подорожі, я буду про нього пам'ятати.
Ага. Будеш пам'ятати, що ти в Кракові мерзла.
Але що? Але, до речі, то якраз такий шарф, як носять європейці. Вони так замотуються, тепер я буду так замотувати, буду мати чим.
Ну.
Що я говорила, вже все забула. Все як завжди.
Ти щось наговорила, сказала, щоб всі стріпалися, щоб всі проснулися.
Наговорила. Так що всі королеви, вставайте, всім гарного дня. Беремося до роботи, бо новий день розпочався. Який сьогодні день? Вівторок, здається.
Вівторок.
О, що цілий тиждень у нас попереді. Шкода, що немає сонечка, немає Не маємо ми ще такого тепла, щоб вже, знаєте, було по-літньому. Бо коли є сонечко, а я сонцезалежний, багато хто з нас, то зовсім по-іншому живеться то життя. Ну, але треба стріпуватись, йти вперед. Вчора наводила порядки, розбирала бардаки, сьогодні треба щось таке готувати. Лайк.
Королева, щоб ви розуміли, наводили порядки, то вона має на увазі в себе.
В кімнаті, так.
Вона просто поскладала, щось постирала, то вона порядок навела.
Так. Так, то королева, бачить, який був бардак.
Ну, то хіба в тебе був і бардак?
Все, бачите, все того своє, все впрало.
То все, що ти брала в тур, все попрала?
Все.
А ти що, все вдягала?
Все, я тільки не одягла тільки одну річ, а так все носила. От біле своє, білу кофту з пір'ям. А так я все одягала. От всі маєчки з камінчиками, все впрала, все постирала, все.
Угу.
Але у нас щось не вийшло.
Але щось не виконала з тим пір'ям, так?
З пір'ям ні, що треба було ще один день. Ні, бо я мала його куди одіти, а потім думаю, ай, то щось забагато.
<laughs>
Мене з пір'ям, бо вигляд в мене вже був не той.
Ну. Ага.
І думаю, таке буде чудо ходити в пір'я. Ну, точно казати, чудо ходити буде в пір'ях.
Чудо в пір'ї. <laughs> То і так весь час пишеш, як ти пір'я вдіваєш, то пишеш, що чудо в пір'ї.
Думаю, ні. А що, воно гарно виглядає, так нарядно.
Так? Чудо в пір'ї, то що тут таке?
Ну, чудо пір'я, яке напрано, напрано. Все, нема коли говорити, все, всі беремося до роботи.
Да, йдемо свою сестру розбудемо, бо вона щось не може стріпатись, йо-моє.
Так, дзвонимо Галі, бо вже... Так, вона, напевно, вчора з нами була в ефірі допізна, та сьогодні спить. То, напевно, ми вчора допізна сиділи в ефірі, люди з нами сиділи.
Та напевно.
Як ті люди сьогодні мають йти на роботу? Люди, ну вибачайте. Ну, я не знаю, вибачайте.